Цим відео хочу вам нагадати про прекрасну книгу «Несподівані перетворення» сучасної українсько-американської авторки Галіції Мідвест, адже 4 частини ви вже мали нагоду прослухати на моєму каналі. І вже від завтра ви матимете нагоду послухати п'яту частину, яку авторка вже дописала, і насолодитися цією історією повністю. Отже, давайте нагадаємо, які були попередні частини. Перша частина – несанкціоноване звільнення душ. Друга частина – складне мистецтво простих рішень. Третя частина – фармацевтична компанія «Чорнобривці». Четверта частина – Забута. Ну і, звісно, нарешті п'ята частина – Вирлоок. Ця сучасна фентезі-історія є алюзією на драматичні події сучасності і наші пошуки нової української ідентичності. Також варто зауважити, що усі співпадіння є випадковими, а ця захоплююча історія є тільки вигадкою авторки. Тож вже завтра запрошую вас поринути у цей чудовий фентезійний світ. До зустрічі!